Українці хочуть вірити про те, що ну от так станеться, що Бог надоумить росіян і не буде ніякого вибуху на АЕС Запорізькій. Але весь наш досвід спільний говорить про те, що як в кожній ситуації росіяни вибирають завжди найгірший сценарій. Ніхто не думав до кінця, що вони таки наважаться наступати на Київ колонами, маршовими колонами, але вони це зробили. Ніхто не уявляв про те, що вони підірвуть Каховську АЕС, вони це зробили. Ніхто собі ще три чи чотири роки тому не уявляв Бучу чи Ірпінь, чи Маріуполь, чи вщент розгромлений Бахмут. Минуло рівно рік тому я ходив по вулицях чарівного міста Бахмута, був на їхній набережній, дивився на цю, на, ну, дивився на це місто. І я не уявляв собі, що з нього відбу... що, що відбудеться саме так. Я не уявляв, що в нього через рік від нього залишаться лише руїни. Тому, підсумовуючи, росіяни завжди вибирають найгірший сценарій. І варто очікувати і готуватися до найгіршого вчинку з їхнього боку, в тому числі і ЗАЕС.